Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
У США та Німеччині виступають проти запрошення України вступити до НАТО на майбутньому саміті у Вашингтоні. Натомість там вважають, що безпосередню увагу слід зосередити на продовженні постачання Україні зброї та боєприпасів. Про це повідомляє американське видання Foreign Policy із посиланням на десятки нинішніх і колишніх посадовців, знайомих із цим питанням. В публікації йдеться, що Україна та деякі з її найрішучіших прихильників підштовхують НАТО до офіційного запрошення Києва стати членом військового альянсу під час великого майбутнього саміту, але їхні зусилля стикаються із значним закулісним опором з боку США та Німеччини. Чому США і Німеччина проти запрошення України до НАТО? Західні офіційні особи НАТО, переважно у Вашингтоні та Берліні, вважають, що зарано починати процес прийняття України до альянсу, допоки триває війна із Росією. США та Німеччина – це головні такі донори військової та економічної допомоги Україні. І офіційні особи в обох країнах наполягають на тому, що Україна повинна врешті-решт приєднатися до НАТО, але зараз не час починати цей процес. Американці та німці вважають, що безпосередню увагу слід зосередити на продовженні передавання зброї та боєприпасів Україні, щоб вона могла продовжувати боротьбу з Р Ф у найближчій перспективі. І якщо говорити про переваги та загрози внаслідок вступу України до НАТО, у публікації зазначається, що Україна у складі НАТО могла б завдати смертельного удару неоімперіалістичним амбіціям Путіна, анексувати її території та, можливо, зазіхати на ще більше європейських територій. На думку деяких чиновників на Заході, лише членство України в Альянсі нарешті переконає Росію пригальмувати вторгнення та припинити війну. Інші прихильники членства України в НАТО вважають, що швидший вступ до Альянсу буде дешевшим у довгостроковій перспективі, ніж нинішня стратегія Заходу щодо постачання зброї та боєприпасів державі. Затримки з переходом до членства в НАТО коштують не тільки Україні, але й дорого коштують Альянсу, заявив посол Естонії у США Крістіан Прік. Автори статті також звертають увагу, що надто швидкий допуск України до НАТО, особливо з урахуванням окупації великої частини її території, може спровокувати повномасштабний конфлікт між Р Ф та Альянсом. Йдеться про основоположну статтю про колективну оборону тридцяти одного члена НАТО, яка вимагає від усіх країн блоку захистити будь-яку державу, яка зазнала нападу. На тлі цих дебатів вимальовується перспектива нібито ядерного конфлікту між Москвою та Альянсом. Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що членство України в Є С проштовхнуть відносно швидко попри вето Угорщини. Будапешт не зможе створити для цього суттєву перешкоду. Про це він заявив на закритому парламентському засіданні перед самітом Європейської ради навесні двадцять третього року. Як пишуть журналісти, Орбан на цьому засіданні зазначив, що хоч і вважає, що Угорщина може досягти певних результатів, вона не зможе поставити суттєву перешкоду для вступу українців в ЄС. Він сказав, що, незважаючи на їхні заперечення, проштовхнуть через нас членство України в ЄС вдасться порівняно швидко. Потім він звернувся до того, які геополітичні ризики він бачить у цьому. Орбан заявив, що, ну, як пише видання, що зі вступом України всередині ЄС буде створено центр сили, в якому США домінуватимуть як у військовому, так і в політичному і в економічному планах. За словами Орбана, які цитує Телекс, до цієї північно-центральноєвропейської зони належатимуть три країни – Балтія, Польща, Україна, яку Росія позбавила частини території, і Румунія дещо вільніше. Це країни, які мають більш тісні зв'язки зі США, ніж Росія. Тим часом Україна та Сполучені Штати Америки посилюють співпрацю у сфері контролю за використанням міжнародної допомоги, наданої Силам оборони України. Сьогодні, тридцять першого січня, країни підписали меморандум про взаєморозуміння. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Як повідомляється, сьогодні міністр оборони України Рустем Умеров зустрівся з генеральним інспектором Міноборони США Робертом Сторчем у Києві. І під час зустрічі Умєров поінформував американську сторону про інституційні трансформації, що тривають в українському Міноборони. Зокрема, щодо запровадження дієвої системи нагляду, менеджменту ризиків, відповідності, запобіганню корупції у сфері закупівель, а також щодо запровадження інструментів демократичного контролю у сфері оборони. Як зазначив міністр, до кінця квітня ми матимемо стовідсоткову впевненість, що усі наглядові механізми будуть впроваджені та система все ж таки працюватиме. Умєров також наголосив, що посилення контролю і прозорості у використанні безпекової допомоги, яка надається Україні партнерами, є одним із пріоритетів у роботі відомства. У рамках цієї зустрічі Головна інспекція Міністерства оборони України та Офіс Генерального інспектора Міністерства оборони США підписали ось цей меморандум про взаєморозуміння. Мета цього документа – це посилення співпраці у сфері контролю за використанням міжнародної допомоги, яка нам надається. І серед іншого меморандум передбачає далі по пунктах. Перше – обмін актуальною інформацією для виявлення, підтвердження та запобігання шахрайству або корупції, що впливає або стосується безпекової допомоги, яку США надають Україні. Далі – це проведення спільних заходів з виявлення, підтвердження та запобігання шахрайству та корупції. Далі – це створення механізму взаємної передачі запитів, що стосуються розслідувань і заходів у межах повноважень та юрисдикції сторін. Також проведення періодичних зустрічей для визначення пріоритетних напрямків співробітництва для досягнення спільних цілей.